Латинська катедра у місті Львів. Латинський катедральний собор Успіння Пресвятої Діви Марії, який знаходиться у Львові, зазвичай називають катедрою. Це одна з найвідоміших сакральних пам'яток міста, чия історія тягнеться ще з чотирнадцятого століття. Коли я зайшла всередину і побачила цю красу та масштабність цього собору, то, чесно кажучи, в мене на декілька хвилин відібрало мову. Я просто була вражена цією красою. Тут можна дуже довго стояти і роздивлятися розписи, ліпнину, скульптури. А головне, яка тут аура. Тим паче, що я навіть трохи застала службу Божу. Мені на мить здалося, що я реально провалилася крізь час. Фотографії та відео не передадуть тієї атмосфери та краси храму. Тут потрібно побувати. Знаходиться цей собор на вулиці Катедральній у центрі старого міста Львів. Перший камінь у фундамент було закладено в тисяча триста шістдесятому році. Понад сто років будували цей храм. Протягом століть храм неодноразово перебудовувався, обростав численними каплицями та іншими прибудовами. Тож архітектурний ансамбль містить риси багатьох стильових епох – готики, ренесансу, бароко, неоготики. Цей собор має гігантські розміри. Висота вежі шістдесят шість метрів, довжина храму шістдесят сім метрів, ширина двадцять три. Прекрасні архітектурні форми, численні прибудовані каплиці, величні колони, фантастичні розписи та казкові скульптури – все це втілено у Львівському кафедральному соборі. В тисяча п'ятсот десятому році тут встановили перший орган. А у тисяча п'ятсот двадцять сьомому році під час Великої Львівської пожежі згоріла більша частина міста. Постраждав і собор, особливо західна його сторона та вежа. Якщо ви захочете відвідати собор, то майте на увазі, що увійти всередину зможете тільки з бічного непомітного входу, бо центральний вхід замуровано ще з тисяча сімсот сімдесят другого року. Це мешканці міста постарались на знак протесту проти австрійської окупації Львова. Усі відвідувачі, які не знають цієї історії, дивуються, чому заходити можна лише через малопомітний бічний вхід. Інтер'єр храму, як і всі готичні споруди, вражає стрімкими та високими архітектурними елементами, елегантною вишуканістю, пишним скульптурним оформленням, прекрасними розписами стін, захоплюючими вітражами на вікнах, витонченою різьбою та багатою ліпниною.
Ще один цікавий факт з історії собору – це те, що його оточував цвинтар. Однак наприкінці вісімнадцятого століття влада наказала перенести всі цвинтарі та усипальниці на околиці міста. До наших днів на своєму місці поблизу храму збереглися лише каплиця Боїмів та усипальниця Кампіанів. У дві тисячі першому році під час свого візиту в Україну Латинську катедру відвідав Папа Римський Іоанн Павло Другий.